Замір та монтаж штори Plisse JM AB-82. Усі моделі плісе на кронштейнах встановлюються однаково. Замір ширини та висоти штори проводимо за бажаними габаритами виробу. Якщо штапик прямокутний, то замір може бути здійснений по зовнішнім краям штапика. У цьому випадку кронштейни кріплення будуть встановлені на штапик. Якщо штапик скошений, заокруглений або фігурний, або ви бажаєте встановити штору на раму, до заміру треба додати 20 мм з кожного боку по ширині та по висоті. Це розміри кронштейни кріплення. При цьому потрібно врахувати розташування ручки вікна, щоб вона не заважала в користуванні шторою. У нашому випадку ми додали по 20 мм зверху та знизу від зовнішнього краю штапика, щоб встановити кронштейни на раму. Інструкція з монтажу системи Plisse JM AB-82 на кронштейнах. Перевіряємо комплектування. Профілі з тканиною, шнури, кріплення шнурів, кутові металеві кронштейни з адаптерами, ручки керування, саморізи. Одягаємо ручки на вкладки кріплення. За необхідністю використовуйте киянку з гумовим накінечником. Виставляємо кутові металеві кронштейни з адаптером згідно виконаних замірів. Кріпимо їх саморізами. Розмотуємо шнури. Вони мають бути розташовані паралельно. Кріплення шнурів вдягаємо на адаптери на металевих кутових кронштейнах. Видаляємо зі штори фіксуючу стрічку, розрізаємо її акуратно ножицями або розмотуємо. Перевіряємо, як працює штора плісе. Піднімаємо та опускаємо її профілі. Верхні та нижні карнизи мають щільно вдягатися на кріплення шнурів.
Якщо натяг шнурів заслабкий, необхідно зняти кріплення шнурів з адаптерів та перев'язати шнури на однакову відстань з кожного боку. Увага! Якщо шнури перев'язати по-різному, це може призвести до перекошування штори. Кінці шнурів, які є видимі за вузлами, можна акуратно обрізати, але обрізати їх потрібно обережно, на відстані від вузла не менше 3 мм. Перевіряємо роботу штори. Однією із головних переваг штор плісе є можливість керувати цією шторою як згори донизу, так і знизу догори. Особливість системи JM AB-82 полягає в тому, що в ній використовуються дві тканини, які можуть різнитись між собою не тільки за кольором та фактурою, але ще й за ступенем світлопроникнення. Якщо вікно зі шторою плісе розташоване дуже високо, можна використовувати гриф керування. Зверніть увагу, що в такому випадку використовуються ручки керування плісе Vegas. Штора плісе готова до використання. Торгова марка Sunny. Для вас ми підкорюємо сонце.